Вітаю зі свого робочого місця. Я Андрій Пронь і радий знову вам звітувати. Пам'ятаєте нашу останню зустріч? З тих пір пройшов час, який ми не витрачали даремно і проробили шалену роботу, яку я зараз хочу вам показати. У будинку номер 3 та 4 у всіх секціях виконано більшу кількість робіт, а також є багато пунктів, що ми маємо закінчити з дня на день. А саме утеплення та облицювання пожежного поясу 82%, влаштування легкого мощення будівлі 100%, монтаж протипожежної системи в місцях загального користування. Окрім того, залишилась невеличка частина робіт, які виконані уже більше аніж на 50%, та з кожним днем максимально швидко наближаються до повного завершення. Монтаж огороджень балконів 59%, влаштування внутрішніх та зовнішніх цегляних стін 64%, монтаж сходових маршів 50%. Що стосується конкретно точкових робіт у будинку номер 4, про які ми говорили раніше, хочу повідомити вам, що армування та бетонування вертикальних горизонтальних елементів будівлі 26-го поверху виконано на 100%. Армування та бетонування вертикальних горизонтальних елементів будівлі 27-го поверху 30%. І ми не забуваємо також про наші паркінги. У будинку номер 3 все виконано майже на 100%. У будинку номер 4 в паркінгах залишилось трохи більше робіт, що є актуальними на даний період часу. Тим не менш, там також є достатній прогрес. Армування та бетонування горизонтальних та вертикальних конструкцій на 56%, влаштування ростверків 65%, влаштування паль 35%. Як ви бачите, кількість проробленої роботи просто шалена. Увесь наш колектив старається якомога швидше передати у ваші руки комфортне житло у комплексі Метрополіс. Дякуємо, що ви обираєте DIM. До наступної зустрічі!